Цифрові термометри два B – високий стандарт у підтримці здоров'я, створені для комфорту всієї родини. Цифровий термометр два B R J T нуль нуль два з твердим наконечником – це сучасний прилад для швидкого і точного вимірювання температури тіла. Безпечний, не містить ртуті, що робить його ідеальним для використання всією родиною. Пройшов клінічні випробування та має високу точність вимірювань і відповідає стандартам Європи та України. Забезпечує точне та швидке вимірювання, вимірює температуру всього за шістдесят секунд, а звуковий сигнал сповістить про закінчення процедури. Рідкокристалічний дисплей дозволить легко считати результат, а пам'ять останнього виміру допоможе точно визначити динаміку зміни температури. А ось модель два B R J T нуль нуль один має гнучкий наконечник для ще більшого комфорту, ідеальний для дітей або чутливих пацієнтів. Він робить процедуру вимірювання температури комфортнішою, знижує ймовірність травм. Обидві моделі зручні та безпечні, підходять для щоденного контролю температури. Використовуються під пахвою чи в роті, вимірювання м'яке та без стресу. Користуйтесь цифровими термометрами два B разом з аптекою «Подорожник».
Подорожник знає, що допомагає.